І всім героям України, що віддали своє життя за волю, незалежність і свободу нашого і єднання нашого народу, і всіх полеглих невинно вбитих у цій війні українців.
У селі Замулинці батько створив каплицю в пам'ять загиблого на війні сина. Ярослав Гуня воював зі Степаном у 77-му батальйоні територіальної оборони. Вирішив запровадити нову традицію вшанування пам'яті всіх загиблих побратимів.
Відновили цю капличку на честь всіх воїнів, які загинули за незалежність України. Народжується нова традиція, щоб не забували ми всіх воїнів, які віддали життя за незалежність України, за волю і незалежність України.
Очільник Матеївецької громади Любомир Веселовський каже, що всі полеглі односельці пошановані, і цей захід ще раз нагадує мешканцям, якою ціною завойована незалежність держави.
Прийшли родини людей, які загинули у цій клятій війні, їхні чоловіки, брати. Знаєте, це не дуже приємна така новина, тому що ми хотілося б нам веселитися, праздно, але мусимо згадувати тих, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої України. Зараз сьогодні, наскільки я знаю, тут у цій каплиці є всі хлопці, які загинули і з нашої громади, і особливо 102-ї бригади 77-го батальйону. Один із людей, який задумав це зробити, це Ярослав Гуня, який служив з перших днів війни, був добровольцем.
Прийшла на захід і депутатка обласної ради Орися Книшук.
11 років війни, 3 роки величезної війни, страшної війни. І, мабуть, що немає родин, які би не втратили когось на цій клятій війні. Сьогодні я теж оплакую племінника, почесного жителя Тернополя Сергія Тришкалюка. І мабуть, що з усіма разом, з матерями, з батьками, з дружинами ми плачемо, ми молимося.
Побратим Петра та Ярослава Гунів Степан Ткачук каже, що цього дня відвідують могили всіх загиблих воїнів 77-го батальйону територіальної оборони.
Так ми почали цей день. Тоді на освяту приїхали і вже з татом Гунів поговорили. Він каже, що збиратись тут. Після цього ми крокуємо, їдемо в П'ядики, Коломия, Верхній Вербіж, Мишин, Молодятин, потім на Ланчин, Франківськ, маємо там двох побратимів і закінчимо Тинії хлопців, і в Ворону ще до одного.
А після панахиди всі переїхали до сусідніх Матіївців, аби там на Алеї Слави вшанувати загиблих односельців. Із Замулинців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».